Вітаю вас, малята, любі мої хлопчики та дівчатка. Відгадайте загадку. Сидять у коробці у купельці хлопці. Хто хоче світити, готові служити. Не чіпайте, діти, їх на забавки, бо можна згоріти. Що це? Так, це сірники в коробці. Про сірники та вогонь є прислів'я. Сірник невеличкий, а вогонь велетень. Сірник маленький, а біда велика. З вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Подумайте, чому так кажуть? Тому що дійсно з невеликого сірника, якщо його запалити без дорослого, може виникнути велика біда – пожежа, яка може знищити і будинок, і забрати життя людей. Коли виникає пожежа, потрібно викликати пожежників. Телефон сто один. І пожежники обов'язково здолають пожежу. А я, діти, пропоную намалювати сірник, який горить. Незвичайним способом, так, щоб усі одразу зрозуміли, що яскравий сірник – це не іграшка. Проти нам знадобиться половинка блакитного аркуша паперу, фарби білого, жовтого, червоного кольорів, пензлик, склянка з водою, серветка та шматочок поліетиленової плівки. Можна взяти шматочок пакетика. Намалюємо сірник. Беремо пензлик та набираємо білу фарбу. Малюємо пряму лінію зверху вниз. Ось так. Сірник готовий. Далі будемо малювати вогонь. Для цього набираємо жовту фарбу та наносимо жовті плямочки над сірником. Промиваємо пензлик, набираємо червону фарбу та ставимо плямочки між жовтими.
Промиваємо пензлик. Далі беремо поліетиленову плівку, накладаємо на фарбу і починаємо ось так пальчиком розмазувати наш вогонь. Знімаємо плівку. Наш сірничок горить. Але це ще не все. Давайте намалюємо червоною фарбою знак, який означає, що не можна гратися сірниками. Це дві лінії, які перетинаються між собою. Ось так. Сірник маленький, а біда від нього велика. Ось такий малюнок вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт.